У Вінниці вдруге на базі дитячого табору імені Рябчинської відкрили оздоровчий центр «ЯМаріуполь. Родина». Протягом літа тут зможуть відпочити близько тисячі маріупольців. Головна мета табору – відволікти родини від лиха, якого вони зазнали через орків. Про роботу центру та адаптацію дітей дивіться у сюжеті.
На мить відволіктись від жахіть війни та відпочити на природі. У Вінниці стартував новий сезон оздоровчого табору «ЯМаріуполь. Родина». Це спільний проєкт муніципалітетів Маріуполя та Вінниці. На першу зміну до табору приїхали понад 100 дітей із батьками. Задля психологічного відновлення Вінницька міська рада створила усі умови для маріупольців.
Нам важливо, щоб ми максимально сприяли ось морально-психологічній такій підтримці, і наше завдання максимально наповнити якимись ну, і заходами, і таким смислом саме оцей відпочинок. І це оздоровлення. Якщо говорити в цілому про організацію, то саме наші департаменти, в першу чергу культури, маркетингу і туризму, вони відпрацювали певний графік відповідних екскурсій, програм.
Підтримка мільйонів українців, які вимушено покинули свої домівки через війну, в пріоритеті.
Вони тут, тому що божевільний диктатор, тиран і вбивця Путін зруйнував їхню домівку, зруйнував їхнє життя, зруйнував можливості вчитися в своїй школі, ходити в свій власний садок, спілкуватися зі своїми друзями і змусив їх просто тікати від смерті.
Табір цілодобово охороняється. Загалом в ньому відпочинуть близько тисячі маріупольців з усіх регіонів України.
Вінничина готова надати можливості для того, щоб маріупольці почувалися тут як в себе вдома. Сьогодні в місті Вінниці проживає 3 тисячі маріупольців і в області десь в межах взагалі 8 тисяч, значно нижча цифра, як минулий рік. Минулому році ми мали десь близько 11 тисяч людей. Важливо, що ми маємо таку змогу прийняти наших співвітчизників, які вимушено залишили свої місця проживання, навчання і роботи. Але з кожним днем Збройні сили України наближають той час, коли люди повернуться до себе додому.
Табір працюватиме до кінця літа. На сьогоднішній день в ці будиночки заселились близько 30 родин з Маріуполя. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.